Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. 2 жовтня користувачі Google Maps зайшли на картах фотографії секретного підводного дрона Manta Ray. До цих пір армія США зберігала в таємниці детальну інформацію про нього, інформує Білда. Телеграм-канали також пише про цей дрон. Він міг бути уже відтестований в Україні та топити російський флот українськими операторами. У той же час наразі екземпляра судно пришвартовано на військово-морській базі порт УНМ на північ від Лос-Анджелеса в Каліфорнії, і протягом останніх кількох місяців там проходили випробування. Його розробила американська оборонна компанія. На знімках Google Maps тепер відомо, що розмах крила Manta Ray становить майже 14 метрів, а довжина 10. Особливість цього високотехнологічного підводного апарату полягає у тому, що він використовує плавучість води для пересування, може залишитися нерухомим на морському дні, а також перевозити важкі вантажі. Його також можна легко розібрати на окремі частини для транспортування та швидко зібрати знову. Основною метою проєкту була розробка безпілотної підводної зброї з особливою дальністю дії. Manta Ray може бути оснащений ядерною зброєю, має дальність майже 10 тисяч кілометрів. Саме він міг потопити підлодку Алроса. У той же час телеграм-канали розповідають цікаві факти. Американський ВМС не так давно ввели в бойову експлуатацію підводний човен USS Vermont, який належить до сучасних технологічних американських субмарин класу Вірджинія. Після рішення Путіна про вихід із зернового коридору джерела пишуть про підлодка таки пройшла Босфор і готова робити кіпіш в Чорному морі. Одразу після цієї новини РФ покинула район проведення блокади портів, а флот розставила в різних точках, а також відвела до портів Новоросійська. Крім того, на це могло ще повпливати останні вибухи в Джанкої, де були знищені ракети Онікс. А тепер просто нічим буде бити по Україні. Певний час, принаймні одним типом ракета над Чорним морем. 25 червня також помітили літак-розвідник НАТО, який може шукати підводні човни. Йдеться про розвідник НАТО Боїнг P-8A Посейдон. Він призначений для виявлення і знищення підводних човнів. Наразі літак вже протягом кількох годин робить коло над Румунією. Ворог безрозсудний, але підступний. Тому ворог може спробувати підійти до берега України, але нічого доброго від того не буде. Російські війська готують судна у Чорному морі для здійснення блокади України. Вони дійсно можуть нашпигувати море мінами. Про це заявив в ексклюзивному інтерв'ю ТСН.UA військовий експерт Михайло Притула. У них вистачить розуму це зробити в якійсь частині. Може, це не буде узбережжя України. Росіяни не будуть дивитися на те, що це будуть узбережжя інших країн, зазначив експерт. Однак він наголосив, що російський флот не зовсім сучасний. Він, скажімо так, не першої свіжості, навіть не другої. Ми бачимо концепцію москітного флоту, коли невеликі безпілотники, але у великій кількості вражають великі судна, яке йде годувати крабів, як сталося з крейсером Москва. Тому вони можуть спробувати підійти до берега України, але нічого доброго від того не буде. Михайло Притула додав, що Україна використала не всі Нептуни, і вони ще залишилися. Крім того, Україна ракетна держава, і Вона може робити свої ракети в кращій якості, ніж це робить Росія сьогодні. Ми бачимо, що якісь ракетні системи Росії, вони які роблять зараз нижче. Це стосується і калібрів, і інших систем. Про Х-22 взагалі мова не йде, резюмував експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.